З вами на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк. Сьогодні вийшла з темою медитація подяка роду. І зараз я зроблю такий невеличкий вступ, поки всі зберуться. Інстаграм сповіщає моїх поки підписників, що я вийшла в прямий ефір. Зараз дуже є важлива така ось на повний місяць, ось Козіріг Рак. Да, це що означає? Це означає наша професійна діяльність, задачі, поставлені плани. Да, і напротив у нас іде родова програма. Рід на перше місце, що ми маємо класти, це коли ми гармонізовуємо з нашою родиною відносини, у нас виходить все в зовнішньому світі. У нас виходить відносини з начальником, реалізовуватися в професії, хтось знаходить свою місію. Дуже багато прикладів є, коли, працюючи з родовою програмою, люди, їм відкривається, яка місія їхня насправді вони мають виконати в суспільстві. Доброго-доброго дня, хто підключається. І будемо, мабуть, потрохи починати. І почнемо з того, що для людини дуже важливо мати зв'язок з родом. І це вирішує дуже багато телесних проблем, да, проблем духовних зникають, і йде зв'язок відновлення з родом. Зв'язок родини починається, людини починається в родині. Перші відносини, які у нас ідуть: мама, дитина, тато, дитина, дитина, дитина. І це визначає далі, ці відносини далі визначають, які ми будемо складати відносини з коханими, з друзями, з начальником. Да? І це іде такий у нас енергообмін. І залежить це від наших перших відносин, які були сформовані в дитинстві. І велика частина подій з'являється у нас в житті по певному сценарію, який ми отримали в дитинстві. А далі певний сценарій іде, коли батьки отримали від своїх батьків. І тому ми постійно перепроживаємо знову і знову родові ці програми в себе на генетичному рівні. Як це змінити, я розповім пізніше. Але розповім, що ми прийшли в Всесвіт не, відпов... не випадково. Кожен народився, щоб виконати свою місію на землі. В родині, в суспільстві, комусь допомогти, комусь бути мудрим наставником.
І так ви здійснюєте свою важливу місію в Всесвіті. Накопичується ваша енергія вашої душі, і ми це працюємо на генетичному, на генетичній програмі родових структур. Отримавши навик роботи з енергією свого роду, ви гармонізуєте енергетичний зв'язок у родині. І так само ви, ви можете допомогти собі, дітям, батькам аналогічну роботу для них. Це так само показує дуже добре практика холодинаміки, методології, яку я далі навчаю на особистих консультаціях. І я дуже бачу кожен день, як зміна мислення, зміна відносин в родині змінює генетичну програму в роду, в роду. І змінюється їхнє здоров'я. Здоров'я змінюється як батьків, так змінюється здоров'я дітей, змінюється здоров'я людини, яка сам, ну, працює з цими практиками. І це такий іде взаємозв'язок. Тому, хто бажає а, працювати далі з родом, хто бажає на глибині підсвідомості далі працювати з генетичною своєю програмою, холодинаміка це дозволяє робити. Пишіть мені, будь ласка, в дірект, що ви хочете, яку проблему ви хочете вирішити на даний момент. А, да, і ми почнемо відразу з вами працювати. Відразу скажу, що холодинаміка – це є духовнапсихологія, да, це є ем, енергія, з якою ми а, працюємо, це зміна мислення, да, це ем, на глибині підсвідомості. І далі я розповім вам приклад. Допустим, чому мураха не знає, як сама будувати а, свій мурашник. А коли вони з'єднуються в одну команду, до єдиного центру вони йдуть і, і вони будують цей будинок, створюють будинок за певними правилами. Получається, створює колективне несвідоме, родове. І спадщина наших предків на цій планеті дуже давня. Згідно християнського вірування, налічується кілька мільйонів років. Увесь цей колосальний досвід, уся інформація міститься у наших генах, яка це величезна сила. Якщо ми будуємо, будемо виконувати настанови пращурів і свято шанувати традиції, то знайдемо родову свідомість, тобто зможемо користуватися загальнородовою пам'яттю. Такі дії предки називали розсудливістю, тому що, підключившись до роду, ми діємо по праві, тобто правильно.
Рід виховує повагу один до одного, шанування старших. І це необхідна умова духовного розвитку, сили, енергії, побудови цих відносин окуповуються далі. Як дерево без коріння висихає, так і людина без зв'язку з родом не здатна до життя. Якщо у вас є образа на батьків, перепросіть їх негайно. Єдине почуття, яке може і повинно бути, це почуття, почуття великої любові, поваги і подяки. Да? І зараз ми почнемо. І зараз ми почнемо уже а, медитацію, пропрацьовка роду. Вона у мене длинна, да, і а, дуже потужна. А, вона допомагає моїм клієнтам і допомагає мені. І хочу сказати, коли я готувалася до цієї медитації, я думала, що я працювала, але в мене далі зажимається в серці, значить, треба працювати з цим. Що це потрібно неодноразово. Ну, почнемо ми працювати з родом, медитацію. Зараз я. Я сьогодні вам пропоную, пропоную, окрім медитації, в реальності, звернутися до сили свого роду, тому що наша сила залежить від того, наскільки наш, наскільки сильний наш рід. Для того, щоб ми були сильні, треба пам'ятати про те, що ми з одного боку є продовжувачами роду своїх батьків, основоположниками, родоначальниками роду своїх дітей. І зараз я пропоную вам ось подумки робити поклони. На кожну фразу, яку я вимовлятиму, для того, щоб ми, ми з вами активізували нашу силу до роду, перша фраза буде «Слава Богу». Звертайтеся до того Бога в традиції, якого ви живете.
Перша фраза «Слава Богу» і подумки робіть уклін. І другий уклін, і друга фраза «Слава моєму роду». Третя фраза і уклін «Слава роду». Четверта фраза «Слава предкам, моїм батькам, моїм по батьківській лінії, по материнській лінії». П'ята фраза і знову уклін. Я благословляю всіх нащадків, своїх дітей, онуків та правнуків. Запам'ятайте, будь ласка, ці п'ять фраз, і ви можете ним користуватися щодня для того, щоб активізували свою силу роду. І перед тим, як розпочати нашу чудову медитацію на створення нової реальності, я вам пропоную створити молитву. За рід кожного молитися за свій, за свій власний рід. Зараз сядьте так, щоб вам було зручно. Відчуйте свій хребет. По вашому хребту тече родова енергія. Відчуйте її. Енергія у напрямку від куприка до верхівки хребет, хребта. Це ваш ствол. Це наша основа, яка нас пов'язує з енергією нашого роду. Зробіть глибинний вдих і спокійно розслаблений видих. Відчуйте поверхню, на якій ви зараз сидите. І знову зробіть глибокий вдих і спокійний видих. І ми зараз з вами створимо молитву за ваш рід. Ця молитва принесе в ваше життя здоров'я, матеріальне благополуччя, трансформує негативні родові програми в енергію створення та створення. І почнемо ми цей процес з покаяння перед вашою матір'ю. Уявіть собі образ своєї матері, і не має значення, жива вона або перейшла в інший світ. Пам'ятаєте ви її чи ні, просто уявіть її такою, якою вам зручно. Попросіть пробачення у вашої матері за все, що пов'язує вас негативом і тяжестю, за всі образи, тугу, страхи, засудження, за її життя і здоров'я. Просіть прощення за все, що є на ній жорстоко і негативного від вас, за все, що пам'ятаєте і не пам'ятаєте, за вільні і мимовільні гріхи перед нею, за все, що ви знаєте, і навіть за все, чого не знаєте.
Вибач мені, мамо, це все, що пов'язує нас у цьому житті, далекому минулому. Вибач заради Бога. І Батько Небесний, пробач наші стосунки з мамою, пробач та благослови стосунки нашою мудрістю, здоров'ям і благополуччям. Полити свою, своєю любов'ю, прощення, благословення у вигляді світла, знімаючи весь негатив, який йшов до неї. Від вас всі негативні енергії розчиняються в потоці світла та кохання і повертаються назад до вас. А зараз ви звертаєтеся до батьків, її бабусі, бабу, бабусів і дідусів її роду, і батьки, ваші бабусі і дідусь стоять за її спиною, звертаючись до них, щиро просять у них прощення від свого імені за те, що не завжди діяли за заповіддю роду ваших предків, за свої образи та засудження, спрямовані на ваших предків, очистіть зараз світлом потенціалу роду. А зараз складете руки перед грудьми долоню до долоні і відчуйте, як тепло з правої руки перетікає в ліву, ваша, ліву вашої правої частини тіла відповідає за відносини з протилежною підлогою, в той час, як ліва відповідає за одностатеві відносини. Уявіть, що ваша права половина тіла зараз просить вибачення у лівої, а ліва просить вибачення у правої. Право від імені всіх жінок роду матері просить вибачення у всіх чоловіків і роду матері, просить вибачення у всіх жінок роду вашої матері. Відчуйте, як усередині відбувається гармонізація чоловічого та жіночого потенціалу. Може бути, ви зараз згадали, що між бабусею, між бабусею та дідусем програлися почуття та вчинки. Попросіть зараз у них прощення один у одного, один перед другим. Надішліть світло і любов всім жінкам і чоловікам роду вашої матері. А зараз переходьте до відносин між предками та нащадками, батьками та дітьми, бабусями, дідусями та онуками. Зв'язок між поколінням. Цей зв'язок між нижньою та верхньою частиною вашого тіла, відклавши руки до серця від імені всіх батьків, вибачте у всіх дітей роду матері за всі гріхи перед ними, за помилки від імені всіх дітей роду вашої матері. Попросіть вибачення за всі руйнівні стосунки перед усіма батьками роду вашої матері, у всіх бабусь і дідусів. Попросіть вибачення від імені всіх онуків, а негативні прояви до них від імені всіх бабусь та дідусів. Просіть прощення, прощайте, благословляйте.
всіх онуків у роду вашої матері, матері і батьків, чоловіка чи дружини. Просите вибачення за ставлення до них невісток і зятів, а у всіх невісток і зятів просіть вибачення за неповажні стосунки до них та свекрухи, тестя та тещі. Пробачте, люди добрі, один одного за все, що було між вами, і наповнити стосунки в роди матері мудрістю. А зараз наповніть любов'ю відносини між братами і сестрами, тітами, дядьками, рідними, двоюрідними, близькими, далекими. А тепер попросіть вибачення за за предвзятість оточуючими людьми, сусідами, начальниками. Прощайте, люди добрі, предків моїх, їх пристрастях. Таким чином ви проводите зараз. Тепер ви, ви бачите свого батька. Просіть його від усього серця прощення за негативні думки, вчинки. По відношенню до вільні і мимовольні просіть вибачення за все, що пам'ятаєте і не пам'ятаєте, за, що, за все, що знаєте і не знаєте. Через вашого батька до вас тече сила і потужність від родового коріння. Його це в першу чергу енергія впевненості та достатку. Надішліть зараз вашому батькові світло, любов і мудрість, радість. Уявіть, що за ним, за ним стоїть його батько, його бабусь та дідусь. А поряд з ним його рідні та близькі, брати і сестри, тітки та дядьки. А ось перед вами рід вашого батька. І знову складіть руки перед грудьми долоні до долоні. Від імені всіх жінок роду вашого батька. Вибачте, просіть вибачення у всіх чоловіків роду вашого батька. Від імені всіх чоловіків просіть вибачення у жінок, коли-небудь, коли живуть, коли-небудь жили у роду вашого батька, у вашій душі і тілі. Нехай помиряться і зільються воєдино. Чоловічі та жіночі енергії, вибач, вибачтеся за розбіжність між поколіннями у дітей за батьків, а у батьків за дітей. Таким чином ви гармонізуєте енергії коренів і гілочок роду вашого батька. Від імені сестер і братів рідних, двоюрідних, близьких і далеких, тітки та дядьки племінників і племінниць, попросіть вибачення в думках ваших і в душі вашій, просите прощення від імені роду вашого батька перед оточенням, людьми. Вибачте одне одного, люди добрі, будьте щасливі у любові й світлі, мудрості. А зараз попросіть прощення від імені всіх людей роду своєї матері, перед усіма людьми роду свого батька, за всі гріхи, знаємо і не знаємо, від створення світу і до сьогодні, від імені всіх людей і роду свого.
Батька, попросіть прощення перед усіма людьми свого роду, матері за всі слова та вчинки почуття та переконань, які свідомо чи мимоволі приносили біль і страждання один одному. Отець Небесний, благослови весь мій рід любов'ю та мудрістю, благополуччям та здоров'ям. Нехай буде так. Відчувайте, що зараз відбувається у вашому тілі. І взявши зараз силу та енергію свого роду, у мене дуже потужна енергія пішла зі сторони мами і зі сторони батька. Така врівноваженість енергетики за подяку. Ми вбираємо цю енергетику нашого роду, вдихаємо її, пропускаємо ми її через хребет, як ми і починали цю медитацію. Так? Ми пам'ятаємо, що це хребет, це наш, наше є родинне. Ми вдихаємо, пропускаємо, заземляємо його в землю обов'язково. І тепер ми представляємо, як ця енергія розповсюджується по нашому тілу, заповнюючи кожну нашу клітиночку тіла. Повністю, починаючи з макушки голови, волосся, лице, руки, грудь, бедра, ноги. Уявили, зробили. А тепер ми спробуємо створити молитву, медитацію на створення нової дійсності. І ми це зробимо зараз з вами разом. Ой, пропускається через мене така потужна енергія, я аж спотіла. Подивіться зараз на весь навколишній світ. У цьому світі, уявіть, є все необхідне для щасливого вашого життя. Вас оточують чудові прекрасні люди. Створіть образ доброзичливих, благополучних відносин з близькими людьми у вашій родині, з тим, з ким ви поряд живете, з сусідами, друзями, з вашими колегами. Робіть з вашими колегами по роботі і просто з вашими односельцями або міськими жителями, з якими ви перетинаєте. Всі люди навколо прагнуть до доброти. Старші дбають про молодших, дбають про молодших, діти поважають, шанують своїх батьків та старших.
Якщо ви йдете містом або в селі, то люди, які зустрічаються на вашому шляху, вітаються з вами. Ви бачите навколо вас таких же щасливих людей, як і ви в суспільстві. Атмосфера взаємодопомоги, дружби та безкорисливості. Ці люди прагнуть допомагати друг другові. Кожна людина постійно думає про те, навіть, навіть те, що ви не могли зробити, щоб інші були ще більш щасливими. Подумайте, через яку діяльність ви зможете принести найбільше щастя людям, природі, суспільству. Необхідно робиться легко та швидко. Ми живемо в суспільстві достатку та дбайливого ставлення до матінки природи. Річки, озера та моря чисті, ми дихаємо чистим та свіжим повітрям. Люди винайшли нові способи отримання енергії. Пересування люди навчилися, як споживати ресурси планети, а й відновлювати та навіть заповнювати ці ресурси для майбутніх. Адже ми повинні залишити по собі землю і ще в кращому стані, ніж до того, як ми сюди прийшли. Поступово наша унікальна планета приходить до свого первозданного вигляду, перетворюючись на квітучий садок. Змінюється наш клімат не тільки у відносинах між людьми, але змінюється й клімат Землі. Він стає більш м'яким. Кожна людина разом зі своєю сім'єю живе у своєму, своєму гармонійному просторі, просторі любові, де все створено за Божим законом, де всі живі істоти і сутність перебувають у гармонії та злагоді. В суспільстві панує єдиний дух, служіння серця людей назавжди, позбавляючись егоїзму і насильства. І, і насильства. Йдуть е, чвари, розбіжності у вірі. Людей об'єднує єдина релігія, єдина віра. Це релігія любові, безкорисливості, служіння Богові, природі, людям, твердження істині на землі, в усіх світах. Додайте до цього образу ще логічне завершення з приводу свого призначення. Призначення є трохи сходинки. І перша сходинка, перший етап виконання вашого призначення – це призначення, яке відповідає вашій природі, природі чоловічої або природі жінки. І побачите себе, яким способом, чином е, свого істинного призначення, через що ви служите Богові. Другий етап вашого призначення – це служити продовженню свого роду. Там, де ви даєте життя своїм дітям, онукам, нащадкам, а також трансформуєте негативні програми і примножуєте і створення процвітаючої програми дають енергію, любові, здоров'я, радості та достатку. На третій етап вашого призначення – це служіння народу, служіння людям через якийсь вид вашої діяльності. І можете зараз багатьом із вас відкриється саме ваше призначення, або відкриється свідомість про те, на якому етапі свого призначення ви ще не виконали себе. Подякуйте зараз Всевишньому, навколишній світ і починайте повертатися в навколишню реальність, охоче втілити задумане. Пропускайте через себе потужну енергію. Може, комусь зараз відкрилося інсайти всередині себе, яка місія, що має виконати кожна людина із вас. В ладошки ви складаєте, чи ви берете це з собою, цю потужну енергію. Зажимаєте кулачки і на раз, два, три ви виходите з цього процесу. Я надіюся, що у вас вийшло гармонізувати в собі роду, род, рід тата і рід мами. У когось, може, зажималося серце або в тілі, або душа, або починала боліти голова на якусь тематику. Подяка, допустим, роду татові. Значить, вам треба працювати з родом тата. Подяка роду мамі. Значить, вам треба працювати з родом мами. І це можливо з технікою холодинаміки. Ви можете написати мені в дірект. А, да, хто буде дивитися в записі, можете написати мені в сообщениях. Да, в, я буду переглядати в коментарях. І з вами я зв'яжуся і тоді запишу вас на консультацію. Залишу я посилання і на YouTube, і на Instagram, да, і на Facebook. Може, в особисті хтось в Інстаграмі хоче мені написати, да, то а, я запрошую. І відразу почнемо працювати, тому що багато я дивлюся, що у мене клієнти, коли працюють з програмою роду, у них відкривається більше можливостей, у них розвивається якнайкраще в їх професійній діяльності, вони розуміють, яку місію вони мають далі нести в суспільстві, тому що так само гармонізуючи відношення з родом не тільки в поколінні до сьомого покоління, да, але відношення гармонізуючи з мамою, з татом, з сестрами, розуміючи, для чого їм дані ці відношення. І це показує холодинаміка, пропрацьовка, да, тому що тільки там можна подивитися, для чого створена такі ситуації напружені в відносинах.
да, що воно показує, до чого ви маєте прийти, чого ви маєте навчитися. А з моєї сторони я обіцяю супровід. Після кожної консультації далі на цілий рік у мене йде супровід. Клієнти до мене звертаються, я даю їм відповідь. Так, і а, веду вас, поки не разрєшиться ваша ситуація. Піклуючись про вас, да, от моя місія. На цьому ми будемо закінчувати. З вами була на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк. Дякую кожному, хто був зі мною.